Фонтан «Космонавт» на Майдані Польовому увімкнули 10 липня 2025 року, каже Валентин, місцевий житель. За його словами, у фонтані купаються собаки.
В 6 часов ранку все польова собак зводить, і там купаються, собак купають. Це взагалі неприйнятно. Должны бути білборди, які стоять із правилом поведінки на фонтані. Написали штраф купання собак у фонтані 10 тисяч. Кидають діти камні туди, сміття 1000 гривень. А то мама сидить в мобілці, а дитя там вже розбирають діти плитки.
Грязна вода, і діти купаються, і я не знаю, куди дивляться батьки, якщо чесно, я б не дозволила дитині там купатися.
Вода зелена, діти купаються, вода вонюча і непонятно, що там в ньому є. Взагалі сюди не ходимо, щоб не було соблазну.
Ірина, місцева жителька, разом із сином відпочивають біля фонтану на вулиці Михайлівській. Жінка каже, що дозволяє синові бавитись у фонтані.
Ми тут кожного року, в принципі, він дуже полюбляє. Ми вчора гіпс зняли, то він сьогодні відривається вже, бо він дуже чекав воду.
Дозволяю. Їх включають в нас вкрай рідко, дуже економлять бюджет. Я вважаю, можна було б бюджет наш економити на інших питаннях. Тому, я думаю, в таку жарку погоду це радість. Але я взагалі не вражена якістю води, яка в нас іде з-під крана. Тому я думаю, якщо дитина декілька хвилин пограється в такій воді, то нічого страшного не станеться, якщо ми загалом живемо в такій не дуже чистій воді.
Катерина, місцева жителька, розповіла Суспільному, що вперше привела сина до фонтану поряд із 17-м ліцеєм.
Я не підтримую, що батьки тих, що
За її словами, купатись дитині не дозволяють через брудну воду в фонтані.
купатися не дозволяю, тому що він не чистий, він брудний, тільки ноги. І то зайшов і вийшов, більш ні.
У коментарі Суспільному Наталія Козачук, лікарка-інфекціоністка міської лікарні номер 1, розповіла, що вода у фонтанах може бути збудником інфекційних захворювань, які уражають м'язи та внутрішні органи, бо у ній купаються тварини.
Фонтан не миють з милом, да? Там може просто-напросто бути брудно. Там слизько, можна послизнутися, впасти, забитися, там, отримати якісь переломи або травми, розтягнення. Там можуть помитися собаки <laughs> бездомні. Вони можуть передавати різні інфекційні захворювання. Також голуби купаються в фонтанах, п'ють водичку. Голуби в нас переносять орнітоз, можуть різні миші, пацюки забігати також до фонтана. Що це в нас небезпечно лептоспірозом, також легіонельоз, кишкові інфекції, різні гельмінтози.
Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», каже, що на балансі підприємства є 10 фонтанів, 7 з яких перебувають у робочому стані. За його словами, восени 2025 року міськрада ухвалила рішення увімкнути 5 фонтанів. Роман говорить, що якість води у фонтанах не перевіряють у лабораторії підприємства.
Насправді фонтани – це ж вода не для вживання і не для купання насправді. Дослідження проводяться візуальні. Якщо вода візуально чиста, значить фонтан працює. Якщо вода має якісь помутніння, колір або хтось туди накидав сміття, наші працівники чистять фонтани, прибирають.
Ну, так склалось історично, що близько двох разів в тиждень ми прибираємо фонтани або спускаємо воду.
Вероніка Гасанова, Олена Кучмій, Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.